Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хочу розпочати одразу з мотивації. Буду прасувати. Дуже-дуже давно я цього не робила. Зазвичай якось вдавалося обходитися <laughs> без цієї процедури. До того ж, в мене закінчилася дистильована вода, яку я заливаю в цю парову праску від Philips. І якось весь час забувала цю воду купити. Словом, давно не прасувала, назбиралося багато речей. В основному це якісь рушники кухонні, серветки, рушнички маленькі і якісь білі речі, які треба розвішувати на вішаки. І е, взагалі білі речі, мені здається, потребують прасування. Як на мене, так вони виглядають ще білішими, <laughs> навіть якщо й до того були майже ідеальними. Словом, сьогодні мотивую вас на прасування. Тож, розпочнемо. Приємного всім перегляду. Не забудьте поставити лайк, якщо вам відео сподобається. Обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропускати мої мотиваційні відео. А також дякую вам за зворотній зв'язок і те, що ви завжди зі мною. Спеціальної прально-прасувальної кімнати в моєму будинку, на жаль, немає. Роблю це в гардеробній. Наразі в нас тут стоїть ось ця гладильна дошка, і я тут прасую. В майбутньому планую тут замінити меблі, ну, зробити нормальну вже таку організацію, і тоді звідси ця гладильна дошка забереться. Ось так я вже все попрасувала, поки вам тут розказувала. І маю ще одну важливу справу на сьогодні – це розібрати аптечку. Ну, якби ця справа була не обов'язковою, можна було її сьогодні не робити, але знаєте, як отак в жінок буває, зайшла, походу щось побачила, згадала, що треба робити. Так я зайшла в гардеробну прасувати, побачила, стоїть аптечка, вона в мене там зберігається, і згадала, що варто було би її також перебрати. Словом, <laughs> беруся я до цієї не дуже любимої, але необхідної справи. Повністю перебираю всі медикаменти, які в мене є, на терміни придатності. В основному я викидаю медикаменти через терміни, які вже вийшли. І слава Богу, що вони вийшли, а ми ними не скористались. Колись мені було шкода, мені здавалося, що це гроші на вітер, але тепер я розумію, краще <laughs> медикаменти викидати, аніж мати в них якусь необхідність. Словом, все-все тут перебираю, Захарко мені активно допомагає, правда, з його допомоги потім ще тридцять разів треба все <laughs> переробляти, доробляти. Зараз самі побачите цей епічний момент. Та-дам! Ось так син допоміг. Ну, але на цьому, слава Богу, йому вистачило, і він пішов займатися своїми справами.
А я <laughs> продовжила перебирати аптечку. В мене тут все разом. Окремо я маю, до речі, ще іншу таку аптечку першої допомоги, яка в мене стоїть в комоді, де підгузники, ну там така е, нурофен для дітей, якісь пластирі, ну щось, що потрібно під рукою тут і негайно, то я тримаю в іншому місці. А ця така аптечка е, закритого доступу, вона в мене на високій полиці, аби часом діти не взяли це без мого нагляду. А ось ця чорна косметичка – це наша дорожня аптечка, яку я беру з собою, коли ми кудись їдемо. І чоловік мій жартує, що усі наші косметички тепер стали <laughs> аптечками. І ось скільки всього я викинула, і, знаєте, відчула таке дуже сильне полегшення. Я взагалі з тих людей, які дуже люблять викидати порожні баночки, упаковки, етикетки. Це для мене особливий кайф. Коли я перебрала цю аптечку, то якраз одужав Дем'янко, і я так, знаєте, з таким задоволенням це все ховала, складала і щиро надіялася, що мені більше вона не буде потрібна в цьому сезоні. Але через два дні захворів Захарко. В нього також ангіна, також гнійна, також антибіотики. Словом, це безкінечна історія. Мені, якщо чесно, вже й набридло вам розказувати про те, як діти хворіють. Дивіться, тут в мене ще збереглися з пологового бірки і Дем'янчика, і Захарка є, і пупчики їхні <laughs> перші. Я їх зберігаю тут, хоча завжди планувала, і ніяк не доходять руки, зробити таку, знаєте, коробочку пам'яті, де якісь такі от моменти зберігати зовсім окремо. Поки так. А ось так виглядає нижнє відділення цієї аптечки, цього боксу. До речі, його я купляла, мабуть, десь рік або два роки тому в Епіцентрі. Дуже зручний він мені, дуже міцний пластик, і класно, що все отак можна помістити в одному місці, в два яруси, і що є такі розділення у верхній секції. Окремо я склала усі свічки, виявляється, в мене їх просто дуже багато, <laughs> різних і від різних болячок. Ну, я думаю, в кого маленькі діти, то також свічки, то от таке, що має бути, <laughs> мусить бути, скажімо. А загалом ось цей бокс дуже класний, я дуже ним задоволена. І виглядає досить пристойно, можна сказати, і зручний в користуванні. А ось тут у верхній шухляді в комоді у мене така швидка аптечка, тут судокрем, термометри, соплевитягачка, як ми називаємо такий аспіратор назальний, різні капельки для носа, від горла, тут також панадол, парацетамол, словом, і такі якісь речі, які треба, щоб були під руками. Я їх склала в таку маленьку коробочку, все разом в одному місці, і точно знаю, що воно мені там є, і я стараюсь туди ж на місце ці всі речі також ставити.
А ось це, друзі, я вам показую подаруночок, який мені прислала моя підписниця. Чесно, дуже мені приємно отримувати від вас подарунки. І так, знаєте, досі не можу звикнути, що це нормально, коли людина хоче тобі безкорисно щось подарувати. Ну, дуже приємно, дуже дякую. Класний такий от відривний календарик з такими життєствердними якимись гаслами. Мені дуже сподобалось.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Знаєте, я належу до тих людей, які люблять подарунки більше дарувати, аніж отримувати, але в цьому випадку мені було дуже приємно і я дуже вдячна.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Так, сьогодні вирішила <laughs> приготувати суші. Насправді я вже давно їх хотіла приготувати, але весь час не було часу і не вистачало мені якихось інгредієнтів. Нарешті вже все купила, все замовила і буду сьогодні готувати суші. Одразу попереджаю, це не є якийсь там рецепт, я не є сушист чи професійний якийсь там майстер. Я це роблю часом, рідко, звичайно, дуже навіть рідко, я б сказала. Але, ну, для себе я вважаю, що це нормально, це смачно, тому я не ділюсь рецептом, я лише показую як ідею, як натхнення, що можна собі приготувати, чим себе потішити. Е, ну, не секрет, що робити суші вдома набагато дешевше, набагато вигідніше. Ну і мені здається, що це ще сам процес теж такий захоплюючий і цікавий. Тому зараз будемо крутити роли. Так, рис я взяла ось такий спеціальний для суші та ролів. Я, е, взагалі звичайного рису робила неодноразово, просто звичайний круглий рис, який гарно розварюється. Але цього разу взяла ось такий.
Losing time, I'm fading fast.
Відварюю рис, так як вказано на упаковці, і тим часом готую усі інгредієнти. У мене досить прості і зрозумілі, <laughs> мені здається, інгредієнти. Це огірок, авокадо, у мене є лосось і мала ще крабові палички. Також використовую зелену цибулю, якщо ви ніколи не брали, спробуйте, дуже смачно з зеленою цибулею. І ще класно листя салату дати, якщо вони є, звісно. Також в мене ще була така підкопчена риба масляна і, чи масляна, <laughs> не знаю, як правильно, і кунжут. Словом, те, що маєте, те і додаєте. А, і ще е, Філадельфія сир такий м- вершковий.
We're not all elastic, but
Заправки рису я використовую чайну ложку солі і чайну ложку цукру і чотири чайних ложки рисового оцту. І його, до речі, треба заправляти, поки він ще гарячий. І заправленим таким залишити його вистигати до такої кімнатної температури, щоб комфортно було брати у руки. Я трохи поспішила, <laughs> у мене рис був трохи загарячий, так от листок норі мені трохи скручувався, видно навіть на відео. Ну, але загалом це на смак не повпливало. І знаєте, я колись думала, що робити суші це так складно, <laughs> що треба мати якісь такі неймовірні навички, і це якась така мега екзотична їжа. Насправді ні, це всього лише риба, рис і овочі, нічого <laughs> складного. І техніка не є якась там дуже складна, це, мені здається, може зробити кожен. До того ж, для мене робити суші, робити ось ці роли, це така, знаєте, трохи медитативна справа і захоплююча. Мені дійсно було це цікаво, і я швидше заради процесу хотіла їх приготувати, аніж заради там <laughs> якогось смаку. Хоча смачно також було. Колись, я пам'ятаю, коли ще в нас не було дітей, ми були студентами, то ми часом робили собі такі суші-вечірки з друзями і е, ці, <laughs> цілою компанією там зустрічалися, куплялися інгредієнти, і наш вечір проходив в тому, що ми ці суші готували, а потім всі разом їх смакували. І ви знаєте, це такі теплі спогади, це насправді так було класно і безтурботно. І вкотре, коли згадуєш якісь такі моменти з <laughs> попереднього довоєнного життя, не віриться, що ми не цінували те, що у нас є, і не розуміли, наскільки ми є щасливими, наскільки в нас все добре і абсолютно немає проблем, <laughs> можна сказати. Зважаючи на те, що я суші робила останній раз, напевне, років три або <laughs> навіть чотири тому, то я вважаю, вийшло досить непогано. Ось така дев'яточка є всередині. Це, до речі, колись читала, що це показник є правильно скручених ролів, коли ось так лист норі закручений в дев'ятку. Ну, не знаю, не можу я там сильно судити, і ви не судіть, бо насправді я не професіонал, а так просто попробую і роблю для себе. Смачні роли дуже смачні вийшли, повірте мені, але є такий, знаєте, момент, що от коли готуєш вдома, то в тебе, в принципі, вони всі плюс-мінус однакові, бо не в тебе нема аж такої великої кількості різноманітних інгредієнтів, як є, наприклад, в ресторанах, де там і ікра різна є, і риба різних сортів, і можна замовити один такий, один такий, і мати більш різноманітні смаки, а тут, ну, у мене <laughs> плюс-мінус вони всі однакові, трошки відрізняються, але загалом одне й те саме. Але я вважаю, це і так класно, було дуже смачно, гарний ми провели вечір за цими <laughs> сушами, і е, я, ну, дійсно отримала задоволення від самого процесу приготування.
Не можу вас там закликати це готувати і робити так само, просто для натхнення вам показую. Часом можна себе потішити і таким, і для різноманітності зробити собі якийсь такий святковий обід чи вечерю, як то кажуть, знаєте, при зарплаті. Я не вважаю, що приготування ролів вдома – це є якась розкіш. Ні, це насправді не є так дорого, як здавалося б, і це не дорожче, ніж готувати якесь м'ясо там чи щось інше, скажімо. Ось такі в нас дві тарілочки вийшло. Як на мене, дуже апетитно, дуже смачно, і я задоволена і процесом, і результатом. Так, друзі, хто дивився попереднє відео, я обіцяла розіграти ось таку книгу двадцять чотири нуль два «Щоденник війни». І сьогодні буду це робити за допомогою програми випадкових чисел, рандомайзер використовую. Ось так просто даю посилання на відео і обираю переможця. Ольга Яшкіна з таким чудовим і важливим коментарем, мені здається, перемогла у цьому <laughs> конкурсі, не конкурсі. Словом, відправляю вам книжку, будь ласка, зв'яжіться зі мною в Директ або на пошту, напишіть свої дані для відправки, з задоволенням надішлю вам цю книгу. Вітаю переможця! А усіх решта, знову ж таки, закликаю долучитися до благодійного проекту, придбати цю книжку, самим вказати ціну, яку ви готові за неї заплатити, і усі ці кошти будуть перераховані на потреби зе ес у. Це, ця книга буде для вас не лише покупкою, але й нагадуванням про те, що ви зробили якусь добру справу. А в нас знову неділя і знову наші традиції. Готує чоловік вафлі, а тепер Дем'янко йому активно допомагає. Взагалі останнім часом це його хобі – сидіти на кухні зі мною чи з чоловіком і щось куховарити. Дуже його цікавий цей процес, і я дуже залучаю його до цього, хоча, <laughs> звісно, це проблематично потім все прибирати після його допомоги. Та все ж дітки люблять бути з нами, і ми їм в цьому не відмовляємо. Продовжуємо наші сімейні традиції, аби не втрачати зв'язок з реальністю, і робимо це, поки є така можливість. Дійсно, переходжу на цю філософію, що жити треба зараз, поки можемо, поки є, бо хто його знає, яким буде наше завтра.
Ще цієї неділі мали такий собі, <laughs> таку собі атракцію, б'юті-день для моїх хлопчиків. Нарешті відвезли їх в перукарню. Раніше Дем'янка завжди стригла бабуся, але тепер він їй просто не дається, не може висидіти. Ми вирішили все ж таки а, <laughs> використати послуги професіоналів і відвезли їх в дитячу перукарню. Тут спеціально ось такі крісла перукарські в вигляді машинок, діткам цікаво сидіти, пікати, щось там натискати, також мультики їм включили на телевізорі. І якби цей процес був трошки простіший. До того ж, в них там набита рука, і вони це можуть зробити набагато швидше, ніж ми в домашніх умовах. І взагалі, подивіться, які в мене хлопці патлаті, <laughs> не кожні дівчатка такі волосся мають. Ну, довелося вже це зістригати, бо вже це <laughs> дійсно виглядає не дуже. Для Захарка це взагалі перша його стрижка, і я дуже, так, знаєте, трохи, можна сказати, навіть хвилювалася, як воно буде. І я вам хочу сказати, що після цього мої діти не мої, вони <laughs> абсолютно інші. Наскільки зачіска змінює людину, я просто в шоці. Захарко став такий дорослий, а Дем'янко таке враження, наче схуд вдвічі, <laughs> бо голова в нього була така велика з тим волоссям. Словом, ось таке, якщо <laughs> ваші дітки також не даються вдома стригтися, майте на увазі, існує таке, як дитячі перукарні, де працюють професіонали. І ось просто подивіться, як вони тепер виглядають, зовсім інші діти. Чесно, я <laughs> навіть не сподівалася, що буде такий результат. І що найбільше мене дивує всій цій історії, що похід з хлопцями в перукарню в мене викликав стільки емоцій і стільки позитивних вражень, <laughs> так наче це я сходила в перукарню і кардинально змінила собі зачіску. Словом, ну, я задоволена. Місяць, який не закінчувався. Лютий, який найлютіший зі всіх, і хто б скільки не намагався, прожити і відпустити не зміг. Лютий страшний не морозами, не снігом і не зимовою втомою. Українцям лютий пахне гореним, ракетами, танками і злобою. В лютому народилась наша ненависть, наш вічний біль, злість і тривоги. В лютому ми пішли у темряву й обов'язково дійдемо до перемоги.